Якщо ви його запам'ятаєте і будете застосовувати, жодне «поїхали з нами» не зіб'є вас з пантелику. Добре, ви відстояли себе на місці, але що далі? Тут важливо не кинути ситуацію на півдорозі, а довести її до кінця. Почнемо зі скарги до прокуратури. Пишете заяву про перевищення повноважень посадовими особами ТЦК. Прокуратура зобов'язана внести відомості до ЄРДР і перевірити ці дії. Це створює офіційний слід в системі. Наступне – адміністративний позов до суду. Подайте позов про визнання дій незаконними. Це ваш головний юридичний інструмент. Судове рішення матиме силу для захисту і в подальших випадках. Також використовуйте практику Верховного Суду. Посилайтесь на конкретні постанови, де вже чітко сказано, ТЦК не має повноважень складати протоколи, а тим більше затримувати громадян. Це найсильніший аргумент. Звернення до омбудсмена також не буде лишнім. Омбудсмен зобов'язаний реагувати на порушення прав людини. Навіть якщо ця процедура виглядає довго, сам факт звернення підсилює вашу позицію. Важливо, всі ці кроки можна робити паралельно. Чим швидше ви почнете діяти, тим менше шансів, що система встигне перемолоти вас, бюрократію. Не дайте їм часу, дійте відразу. Друзі, ми з вами вже не вперше говоримо про ВЛК і ТЦК.